Доброго дня! Перед вами перфоратор Bosch Professional GBH 240F. Родоначальником цієї моделі перфоратора є 224 DF. Він вироблявся в Німеччині, а потім виробництво перенесли в Китай, і це пішло на користь цьому перфоратору. Корпус його переробили, він вже не так гріється, потужність трошки підняли. Саме головне, почали застосовувати такі ж самі патрони, які застосовуються 2,26. Тобто вони уніфікували, бо в 24-му раніше були інакші трошки патрони. 2,20. Потім же він називався 224 DFR, а зараз називається GBH 240F. Комплектується ось таким рьомовським сверлильним патроном, дуже якісним. Ну і він почав користуватися попитом у людей. Почали його брати. Якщо раніше вони досить мало продавалися, то тепер вони заслуговують на увагу і продаються. Ну, зазвичай 26 це хід, 28 ну, вони досить дорогі, тому і не так їх часто купляють. Але зараз 24 вони стали пристойні, мені вони подобаються, люди їх купляють. У них всі необхідні функції є. Не забувайте, що функція удара тільки для короткочасного застосування. Він повноцінно не змащується, коли працює функція удара. Тобто ви попрацювали трошки з функцією удара, поверніть функцію або сверління, або сверління з ударом, хай він трошки змаститься. А так, прекрасний перфоратор, він заслуговує на увагу. Всього найкращого, купляйте Bosch, беріть у мене в прокат, буду радий відповісти на всі питання. До побачення.